З неї починалося. Це були маловідомі сторінки української історії. Мені дуже приємно, що якраз після того, коли була зроблена ця книга, Віктор Тканко був тоді в обласній адміністрації, і саме він підтримав цю ідею. Ми ще були дуже мало знайомі, але я дізналася, що саме в Чернігові вийшла книга «Чернігівщина інкогніта». А в мене було таке уявлення, що за цим одразу піде хвиля по всіх інших регіонах. Так, зрештою, десь воно і сталося. А, бо ми були першими, хто привів переосмислену українську історію в українські медіа. І ось уже більше десяти років, на мій погляд, успішно здійснюється цей проект. Завдяки підтримці істориків в Чернігові вони могутні. А мені приємно, що тут і гарний фонд підтримки ініціативи газети «День», і відомі вам люди Віктор Молочко і Володимир Бойко, один з авторів передмови до підривної літератури. Що я тільки раджу всім чернігівчанам негайно взяти цю книгу в руки і обов'язково все прочитати. Дякую. Згадувала вже, тому що я якраз давала інтерв'ю в газеті.
Олексіївна Івшина, головний редактор газети «День», презентує нову серію видань, серії «Україна інкогніта», це продовження цієї серії, а саме підривна література. Ми знаємо і вже кілька разів в Чернігові були фотовиставки, тут вони проходили поруч, по великому рахунку, в цьому самому будинку. Були, власне кажучи, візити і зустрічі безпосередньо в університетах міста Чернігова. Ну от сьогодні трошки так ми пробуємо новий формат. Ви бачите, це серія нова, підривна література. Ну, нова і не нова, з іншої сторони, бо зрештою це є продовження, продовження системної роботи газети, популяризація історико-культурної спадщини, привернення уваги до проблем вітчизняної історії.
Добрий день. Я дуже рада, що сьогодні ми маємо нагоду поспілкуватися. Хочу подякувати насамперед керівництву музею Галагана, яке надало нам гостинно своє фантастичне чудове приміщення. І хочу подякувати за ініціативу. Ініціативи, у ініціативи кілька батьків, можна сказати. Звичайно, у нас з Черніговом дуже давні і добрі стосунки, як мені здається. Тут живуть мої друзі, тут живуть наші читачі, тут у нас є коло прихильників. І не випадково, коли газета в минулому році от відчула на собі зовсім інший інтерес громадськості, ніж було до того.
Знаєте, як казала Ліна Василівна Костенко, сієш, сієш, а воно не сходить. І в мене було дуже багато років у цьому відчутті, що сієш, сієш, а воно не сходить ні за плечима, ні перед очима, нічого не відбувається. І десь, можливо, ну так, звичайно, були такі спалахи інтересу, і словесного, і ділового, і підтримки якоїсь різнорідної, але все-таки не було відчуття того, що от трава починає ворушитися під асфальтом. І буквально років два тому я відчула це, що зміни в суспільстві назрівають. Причому зміни якісні, як би це не виглядало парадоксальним, коли ніби політична ситуація дуже складна, економічна ще гірша, а вони одночасно поєднані між собою, а все одно народ якось починає набирати нової своєї сили, якості і нового осмисленого розуміння. Дякую вам, Володя, за участь і за те, що що були зацікавлені проведенні цієї розмови. Хочу підкреслити, що це перша зустріч після презентації на Львівському книжковому форумі. Можливо, це важливо, можливо, це так хвилююче і для мене, бо ми ще цю книгу не обговорили в сучасному дискурсі. І якби наша пошта працювала краще, і звичка до читання була б така, як має бути у всіх європейських столицях, от йдеш вранці, до речі, ще дякую колегам з газети «Хвиля весни». Тому що вчора я прочитала інтерв'ю, яке вийшло напередодні, і це справді так, як і має бути. Напередодні якоїсь важливої події можна прочитати, після неї можна оцінити і прочитати, співставити, мати свою думку. Так ось в цій газеті я бачила те, що посилали фото, і я його недавно зробила в одному з європейських міст і написала, що як би було добре, аби ця практика читання повернулася в наші міста. Там такий великий стелаж за моєю спиною, виставлені всі газети світові. І для цього, мені здається, не потрібно рішення Євросоюзу. Для цього не треба асоціації. Для того треба, щоб ми згадали свою внутрішню культуру, взаємну повагу один до одного. І думали про те, що світ перед нами відкритий. Ми так само можемо мати не закапелку з шкарпетками, пивом, сигаретами, засунуті газети кудись десь, а з повагою до цієї праці, до розуму виставлену інтелектуальну продукцію.